Мир вам, дорогі друзі! 5 березня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. І вже десь годину я намагаюся зайти в Фейсбук. Мене вибило з усіх аккаунтів, у мене їх є фактично три, є ще один запасний. І всі, скажімо так, на даний момент заблочені, тому що нереально туди зайти, не заходить, не встановити пароль не можна. У мене зразу пішло відчуття, ну я відчуваю переслідування, так, в силу ж типового розладу, що мої вороги спеціально навмисне вирішили мене як пророка нової ери знищити, заблокувати, тому що побачили мої відеоролики сьогоднішні. Один з відеороликів був, де я говорив привіт на 10 мовах, і в мене зразу пішла асоціація, і думки виникли, що це тому вони побачили 10, що мовах я говорю, і подумали, що мене як пророка треба знищити і заблокувати в Фейсбуці. З іншої сторони, я попереджав своїх підписників про те, що мене вже неодноразово блокували. Звісно, я почав екстрасенсорно налаштовуватися, продивлятися, навіть своєму шановному співавтору Сергію Валерійовичу Небозі зателефонував, і мені пішла інформація, що є збій в цілому у Фейсбуці. І зараз новини пишуть, що збій є. Ну, я в Інстаграмі не планую відновлюватися, я вже про це говорив, а от в Фейсбуці хотів би ще відновитися, і мені йде інформація, що будуть Фейсбук відновлювати. Але ну, це показує про те, що є все-таки ненадійність у цих соціальних мережах. Тому я закликаю всіх своїх підписників, хто слідкує за моїми новинами, будь ласка, заходьте до мене в Телеграм. У мене там є зараз 3 канали, на яких я публікую інформацію і свої відеоролики. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Їх 2 у мене аж є. В Тіктоці слідкуйте за моїми відеороликами. Обов'язково рекомендую, в кого є можливість, заходьте на мій сайт, тому що там є блог і сайт працює. Там я теж публікую якусь ключову інформацію. Там слідкуйте за новинами, тому що так от є Фейсбук, потім якісь збої пішли незрозумілі, і ну, хакерська атака, і він вже не працює.
Звісно, тому що я відчуваю переслідування, що мене хочуть знищити, так і правду хочуть знищити. І правду переслідують, тому що є сили зла, які бояться, навіть бояться мого інтелектуального розвитку, бояться того, що я можу врятувати дуже велику кількість людей і ввести в вищі світи духовності, добра, бояться моєї місії, ну, сили зла біснуються. І, звісно, моя сторінка в Фейсбуці, точніше всі вони вже давненько під загрозою повного знищення. Я це не приховую, тому що сили зла намагаються всяк боротися зі мною і всяк робити козні, пакості, всіма силами знищити. Ну, вони через кого працюють? Через людей інших, які погрязли у гріхах, погрязли у страстях, погрязли в своїй демонічності. Цього не усвідомлюють, але в демонічності в поганому сенсі слова, тому що через сатанізм світлий можна врятуватися, через неоязичництво можна в рай війти, але є люди, які ну просто слуги зла, і вони безсумнівно намагаються знищити всяк мене в інтернеті, щоб люди не дізналися велику духовну езотеричну істину, ті духовні великі послання правди, які через мене недостойного транслює в цей світ вища сила, але не униваєм, зі мною вища сила, зі мною Бог, рухаємося вперед, і я молитовно з усіма тима, хто потребує моєї духовної допомоги. Ваш Любомир Богоявленський. Все буде добре.